В Івано-Франківському університеті Короля Данила відбувся третій міжнародний форум «Сакральні Карпати. Діалог традицій та новаторства». Подія об'єднала науковців, викладачів, митців та представників громадських організацій для обговорення особливостей культури Карпатського регіону, її духовної спадщини, народних традицій та обрядів. Голова села Бистре, що у Румунії, Василь Дучук, приїхав на форум, щоб підписати меморандум про співпрацю з університетом. Він наголошує, навіть в румунських селах, де майже немає українців, зберігається мова та висять українські образи.
У нас се передає українська мова. У нас у кожнім, у моїм селі там образ Івана Франка, Шевченка, Леся Українка, все там. Дуже, дуже, дуже важна проблема, бо ми маємо до 5 програмів з України, трансфронталірні програми. Дуже важне. То ми мали з селами з цього боку Тиси, з того боку. Тепер теж один програм з пожарними, все ми маємо такий, одна реміза, як ми кажемо по-румунськи. Там нам треба би зачнули роботу. Теж дуже цікаво.
Виконуюча обов'язки завідувача кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Христина Терлецька підкреслює, Покуття – культурно багатий регіон зі своїми особливостями, які варто показувати світу.
Наша область загалом особлива, тому що вона зібрана, в нашій області зібрано дуже багато сакральних речей, які можемо ми показувати назовні, на зовнішній світ і на зовнішню світову арену. Тому що найперше, що в нас у Покутті є, це гарна вишивка. Дуже багато людей досліджували питання вишивки нашої. І дійсно, якщо поїхати у кожну громаду або навіть в маленьке селище, село, ми розуміємо, що вишиванка там відрізняється одна від іншої. Це є така особливість, мені здається, Покуття.
На подію завітав і колекціонер Віталій Данило. Хлопець збирає старовинні речі та створив власний музей «Наш край як рай» у хаті бабусі й дідуся. Він зізнається, головною мотивацією створення музею стало бажання відокремити українців від росіян.
Любов до цього мені привела моя прабабуся і її сестра. Коли мама працювала на роботі, вони приходили і вчили мене пісень. Тому я дуже люблю пісні і маю цей колектив «Жуківські бабусі», який створив при музеї. І це мене стало таким поштовхом, особливо після повномасштабного вторгнення. Я хотів виділити наш народ, що ми з країною-агресор є зовсім іншими.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».